Доброго вечора. Вітаю вас всіх в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. І з дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям оформити приватну пенсію. Це стало можливим з прийняттям закону в дві тисячі третьому році про недержавне пенсійне забезпечення. Раніше українці не мали можливість оформити собі приватну пенсію, зараз мають. Тому ми тепер можемо отримувати таку європейську пенсію, як і мешканці розвинутих країн. І саме про це ми сьогодні поговоримо. У вигляді слайдів я буду доносити інформацію, а потім ви зможете задати питання, я надам конкретні відповіді. Отже, давайте розпочнемо. Насправді, що таке європейська пенсія і як живуть європейці? Вони отримують державну пенсію так само мізерну, як і наші пенсіонери. Вона становить двадцять відсотків від середнього рівня зарплати. Якщо, до прикладу, у німців зарплата середня там шість тисяч доларів, євро, то пенсія у них тисяча двісті. І для того, щоб їм отримати дозвіл на державну пенсію, необхідно мати стаж сорок років. Як у нас у українців. На даний час нам підвищили вік. Жінки можуть виходити на пенсію в шістдесят років за умови, ну поки і жінки, і чоловіки, за умови, що будуть мати стаж, страховий стаж тридцять п'ять років. В той же час у більшості розвинутих країн світу необхідний стаж сорок років, і жінки і чоловіки виходять приблизно шістдесят п'ять шістдесят сім років на пенсію. Тому, повірте, їм також отримати державну пенсію не так легко. Але у них вже давно функціонує така трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це державна пенсія, другий рівень – корпоративна і третій рівень – приватна. Що таке для нас невідомо корпоративний рівень? Це коли за свого працівника роботодавець відкриває окремий рахунок, відкладає частину з його зарплати, послухайте мене уважно, частину з його зарплати на цей рахунок, потім кошти там зростають під відсотками і в кінці терміну людина отримає цю виплату. А третій рівень – це особистий, накопичувальний. Тут людина вже сама вирішує, яку суму вона буде відкладати на свій окремий рахунок і також обирає ці компанії. І тоді всі разом три рівня, і люди в Європі отримують велику пенсію. У нас так само в дві тисячі третьому році прийнята ця трьохрівнева пенсійна система. Але у нас працює на даний час державна пенсія і приватна. Корпоративний рівень до цього часу не працює, тому що в державі ще не створені умови для того, для функціонування цієї системи. Але вона потім буде запроваджена для молодих людей, яким до тридцяти п'яти років. Уважно це послухайте. А приватна пенсія у нас працює з дві тисячі третього року. Давайте тепер подумаємо, чому необхідно було ввести цю трьохрівневу пенсійну систему. Чому не вистачає солідарної пенсії? Тому що раніше ця солідарна пенсійна система працювала добре. Тоді було п'ять робітників, і вони забезпечували пенсію одного пенсіонера. Давайте згадаємо тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, тисяча дев'ятсот дев'яності роки, саме тоді офіційно на роботах працювало багато робітників, всі вони отримували офіційну зарплату, сплачували податки, пенсійний фонд наповнювався і ці кошти автоматично перерозподілялись пенсіонерам. І тоді п'ять робітників забезпечувало одного пенсіонера, зарплата була сто рублів, пенсія дев'яносто рублів, і всім дуже хотілося вийти на пенсію. А далі ця система почала буксувати саме тому, що люди вирішили, нащо нам народжувати багато людей, якщо нас буде забезпечувати держава. І тоді сталася демографічна криза. Якщо раніше забезпечували п'ять людей одного пенсіонера, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже один працюючий забезпечує більше, ніж одного пенсіонера. І якщо ми подивимось структуру населення України, як вона змінилась порівняно дев'яносто другий і дві тисячі двадцять другий рік, у нас зменшилось на сорок чотири відсотки кількість дітей, на вісімнадцять відсотків кількість людей, які працюють, а кількість пенсіонерів збільшилась на чотири і шість відсотків. До того ж розпочалась війна, і ще п'ять мільйонів виїхало за кордон, це працездатне населення, і ви уявіть собі, наскільки не вистачає коштів. Мало того, для того, щоб було відтворення природне населення, необхідно, щоб кожна жінка народила більше, ніж двоє дітей. Тоді структура населення буде у вигляді трикутника, де внизу дітки, потім люди, які працюють, і зверху пенсіонери. Саме е, така структура забезпечує нормальне функціонування держави. А якщо на даний час у нас внизу діток дуже мало, це населення, яке зараз ще працює, воно скоро перейде в розділ пенсіонерів, і саме тоді буде взагалі колапс пенсійної системи. І що ми маємо на даний час? У нас дев'ять і чотири мільйони людей, які офіційно працюють і сплачують податки. І у нас десять і три мільйона пенсіонерів, які отримують пенсію.
На дві тисячі двадцятий рік не вистачало тридцять дев'ять відсотків бюджету взагалі пенсійного фонду. І кошти необхідно було брати з бюджету України, відповідно, і тим самим держава не розвивається. І взагалі цей дефіцит у нас триває з дев'яносто третього року і постійно-постійно зростає. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас вже не вистачає чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень. Це дуже велика сума. Якщо порахувати, то це кожному пенсіонеру в місяць не вистачає три тисячі гривень. І про це було відомо давно, і навіть такі там журнали економічні вже давно піднімали це питання і запитували у людей, чи готові вони перейти на систему самозабезпечення. Але, на жаль, і далі шістдесят вісім і п'ять відсотків українців сподіваються, що їх має забезпечувати держава. вісімнадцять і вісім відсотків респондентів відповіли, що вони готові вже самі себе забезпечувати, п'ять і два відсотки сподіваються на дітей, три і три відсотки сподіваються на роботодавця. Така у нас ситуація. Тепер самі свіжі офіційні дані по пенсіонерам на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пенсію у нас можуть отримувати по таким категоріям, як за віком, коли вам стало шістдесят років, виходите на пенсію, далі по інвалідності, пенсія у разі втрати годувальника, за вислугу років, соціальні пенсії. І є така унікальна категорія громадян – це довічне утримання суддів. Зараз ми також про неї поговоримо. І дуже така сумна статистика, що і далі два і вісім мільйонів пенсіонерів і далі продовжують працювати. І давайте покажу вам, які реальні пенсії на даний час отримують, щоб ви просто червоним шрифтом ви побачили цю інформацію. вісімдесят п'ять відсотків пенсіонерів в Україні – бідні люди. І я прошу вас, щоб ви не попали в їх статистику, ви маєте знати дійсно офіційні дані. У нас пенсію з трьох до чотирьох тисяч гривень отримують майже тридцять шість відсотків пенсіонерів, до чотирьох тисяч гривень. Потім з чотирьох до п'яти ще двадцять, тобто загалом вже п'ятдесят п'ять відсотків мінімум отримують. Далі з п'яти до десяти тисяч гривень, там тридцять відсотків, це вже ті, які трошки краще живуть, в середньому у них десь дев'ять тисяч гривень пенсія. Понад десять тисяч гривень у нас отримає п'ятнадцять відсотків. І в тому числі це судді і прокурори. Розумієте, вони собі оформили зовсім незаконно, тому що взагалі найвища планка пенсії у нас двадцять дві тисячі, а вони оформили собі понад законом, називали це не пенсією, а довічним утриманням суддів. Всі, хто у мене в Телеграмі, я через п'ять хвилин десь дам всім можливість задати питання голосом, я під запис роблю цей ефір, тому через деякий час.
Отже, на даний час у нас майже чотири мільйона суддів, які отримують ці підвищені пенсії, далі прокурори майже шість тисяч і чорнобильці також отримують трошки підвищену пенсію. Тому про цю складну ситуацію знали вже давно, і саме в дві тисячі третьому році був прийнятий цей закон, про який я вам говорила, зосередьте на нього увагу, потім пошукайте його в інтернеті. Закон номер десять п'ятдесят сім від нуль дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. Саме він гарантує, що українці можуть оформити собі приватну пенсію. А закон номер десять п'ятдесят вісім від того самого числа говорить про те, що враховується зараз не трудовий стаж, як раніше по трудовим книжкам, а страховий. І там також в цьому законі зазначено, які унікальні категорії громадян можуть раніше вийти на пенсію за вислугою років, там хто в п'ятдесят п'ять років. І також цю всю інформацію я окремо розповідаю в своїх постах щодня в телеграм-каналі. Тому долучайтесь, я щодня слідкую за тим, щоб найсвіжішу інформацію з пенсійного фонду, з соцстраха отримувати і розміщувати, і допомагати вам розібратися. Де ж, відповідно до закону, людина може оформити собі приватну пенсію? Не треба звертатись в пенсійний фонд, вони про це вам не розкажуть, тому що вони про це не знають. Цей закон, він направлений на те, щоб людина самостійно розібралася, де вона хоче і може це зробити. Це ваша свобода вибору. Ви можете оформити в банку, можете в недержавному пенсійному фонді та інвестиційно-страховій компанії. Я, як фінансовий консультант, яка працює вже більше двадцяти років в цій сфері, я розібралася, де саме краще це зробити. Розібралася, до прикладу, в недержавних пенсійних фондах і знаю, що вони можуть як спрацювати в плюс, так і спрацювати в мінус з вашими грошима. Тобто ви можете покласти кошти, а вони зменшаться. Звісно, вам буде неприємна ця ситуація. Саме тому я раджу вам обирати інвестиційно-страхові компанії, тому що ці компанії прийшли до нас з досвідом роботи з інших країн, це світові компанії, які працюють в усьому світі більше ніж двісті років. І також розпочали уже діяльність наші українські компанії, але там унікальне законодавство, яке обов'язково дає гарантію, що ваші кошти будуть збільшуватись, що ви їх обов'язково повернете собі і що вам буде довічна пенсія. Це дуже важливо в цьому розібратися, тому що, до прикладу, ви можете відкрити приватний пенсійний рахунок в банківській установі або в недержавному пенсійному фонді, але вони вам не зможуть розрахувати пожиттєві виплати. Вони можуть розрахувати лише виплати на десять-двадцять років, наче навіть на тридцять не можуть розрахувати.
А щоб отримати пожиттєву виплату, лише інвестиційно-страхові компанії. Але в усіх компаніях є можливість повернути собі вісімнадцять відсотків від суми вкладу. Це таке повернення податкової пільги. Почитати про це дуже уважно ви можете стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України, саме дізнатися, в яких випадках ви можете повернути собі суму сплачених податків. Коли ви працюєте офіційно, роботодавець за вас сплачує цей податок вісімнадцять відсотків, це називається він П Д Ф О, податок на дохід фізичної особи. І коли у вас, до прикладу, здобуття освіти ваше або дітей, ви можете повернути, якщо будівництво житла, переобладнання транспортного засобу на газове е, снарядження і також страхові оці платежі, внески на свій пенсійний рахунок, то ви можете повернути собі ці кошти. Давайте тепер вже чітко до практики перейдемо. Значить, я як фінансовий консультант покажу вам, які компанії працюють у нас на даний час в Україні. Це лише десять компаній, які відповідають офіційному законодавству і офіційно зареєстровані. Ви відкриваєте там рахунок, до прикладу, тридцять тисяч гривень і збираєте, ви молода людина, у вас попереду є тридцять років, ви самі зберете дев'ятсот тисяч гривень, під навіть під дванадцять відсотків річних, відсотками наросте велика сума, близько трьох мільйонів гривень, і загальна сума, яку ви отримаєте, буде чотири мільйона гривень. Це розраховується цей відсоток. І тоді розраховується окремо, як ви можете оформити приватну пенсію. Ви можете або забрати цю суму всю по закінченню терміну цього договору, або чотири мільйона гривень, або вам розрахують на неї там пожиттєві виплати. Тобто ви залишите цю суму в управлінні далі цієї компанії, але ви маєте зрозуміти, що самі то ви відклали шістсот тисяч там, чи дев'ятсот тисяч гривень в нашому випадку. І приблизно всі ці компанії розраховують таким чином, що людина свій власний капітал проїсть за десять-п'ятнадцять років. А далі ви вже будете жити за рахунок цих компаній. І саме тому дуже важливо молодим людям розказати про таку можливість. Тому що, до прикладу, вони в двадцять років можуть відкрити собі такий рахунок, збирати кошти, і чим раніше вони зберуть, тим раніше отримають і за десять-п'ятнадцять років проїдять свій капітал, а далі вже будуть жити за рахунок цих компаній. На даний час на слайді зазначені всі ці десять компаній, більше їх нема. Лише ці компанії офіційно надають можливість оформити собі приватну пенсію. Якщо вам десь хтось буде розповідати щось інакше, обов'язково перевірте або зв'яжіться зі мною, я розберусь з цими шахраями. Лише ці компанії на даний момент, я також постійно перевіряю дані в Національному банку України, ви можете зайти і перевірити.
які саме компанії надають ці послуги. І дуже важливо розібратися саме, як працює цей складний відсоток. На відміну від, до прикладу, депозиту, там щомісяця, коли ви поклали депозит, наросло вам сума відсотків, то в місяць знімається податок вісімнадцять відсотків податок і п'ять відсотків військовий збір. Тобто загалом двадцять три відсотки з вас знімається. У випадку цих інвестицій вони саме під таким законом, що податки не знімаються, тому сума зростає дуже значно. Вже приблизно на п'ятий рік сума відсотками буде більше, ніж ваш щомісячний платіж. До прикладу, ви відкладаєте на свій рахунок тридцять тисяч гривень, то на п'ятий рік лише відсотками у вас буде зростати така сума. І тому давайте поглянемо з вами, як працює складний відсоток. До прикладу, якщо ми будемо класти ті самі тридцять тисяч гривень тридцять років під десять відсотків річних, то людина збере, отримає майже п'ять мільйонів. А якщо під чотирнадцять відсотків, то приблизно одинадцять мільйонів. Тепер ви мене розумієте, наскільки важливо саме розібратися в надійності і гарантії компанії, тому що коли ми підписуємо договір, то ця компанія має працювати тридцять років, а потім ще пожиттєво нам віддавати кошти. І так покоління з покоління, і так в усьому світі це працює більше ніж двісті років, а для українців все лише тільки розпочинається. Але вже більше мільйона українців є клієнтами таких компаній. Ми навіть маємо е, всі прізвища, хто дійсно є клієнтом. Це конфіденційна, звісно, інформація, але просто зазначається, державні службовці мають зазначати, що у них є такі договори, тому що вони оформлюють декларацію. Все це офіційно зареєстровано. А прості люди мають можливість бути як ті багатії, які знають про цей закон і також можуть ним скористуватися. Так.